Вітаю в ефірі новини на Т В Т. До вашої уваги інформаційний підсумок тижня. Сьогодні у випуску підсумки роботи за перше півріччя на апаратній нараді, початок співпраці нових молодих лікарів, відновлення нового автобусного сполучення у селі Люджа, а також про роботу комунальних підприємств громади, участь лікарів у проєкті «Мобільні медичні бригади» та допомогу волонтерів. На апаратній нараді підсумували роботу за перше півріччя комунальних установ та підприємств Тростянецької громади.
Керівники відділів та структурних підрозділів Тростянецької міської ради прозвітували про виконані роботи в громаді за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року на апаратній нараді при міському голові. За місяць окупації російськими військовими Тростянецька громада зазнала чималих руйнувань, тож і в пріоритеті роботи установ, закладів та підприємств було саме відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури, комунального майна, житлового фонду, забезпечення належного соціального захисту громадян, у яких зруйноване житло. Тож, заслухавши звіти за перше півріччя, голова громади Юрій Бова дав відповідні доручення керівникам відділів соціальних направлень щодо якісної організації підтримки дітей-переселенців, аби вони мали змогу повноцінно навчатись вже з першого вересня, а також були забезпечені житлом та харчуванням. Варто зауважити, що наразі приділяється посилена увага внутрішньо переміщеним особам, яких в нашій громаді нараховується понад дев'ятсот. Серед них сто вісімдесят вісім пенсіонерів та сто сімдесят дітей віком до вісімнадцяти років. Попри те, що Тростянецькій міській лікарні було завдано чималих руйнувань та збитків під час обстрілів рашистами, медзакладом надаються всі можливі послуги. Про це наголосив директор лікарні Анатолій Плахтиря.
За рахунок і власних надходжень, і за рахунок спонсорської допомоги, за рахунок наших волонтерів закупили апаратури майже на три мільйони гривень. Це і аудіометр, це і багато іншого обладнання, я не буду перераховувати, це і УЗІ-апарат, часть них нова апаратура, часть апаратура, яка використовувалася, вона в хорошому стані і вони, вона використовується в наших закладах. Немаловажно сказати, що практично весь колектив залишився працювати, за винятком декілька осіб, які зараз ще знаходяться за кордоном, але зараз п'ятдесят вісім лікарів працює і сто сорок вісім медичних сестер, які надають медичну допомогу. Зокрема, я повинен сказати, що завдяки Юрію Анатолійовичу особисто, наш тут вклад невеликий, були залучені значні кошти для відновлення роботи стаціонарних відділень в частині Скління вікон, заміни вікон, пакетів. Ця робота продовжується. Зараз ми перевірили те, що ми зробили. Це майже шістсот вікон було, вікон, пакетів було замінено в наших лікувальних закладах. Це і в стаціонарному відділенні, і в поліклінічному частково, в дитячому, харчоблок, практично скрізь. Продовжили роботу по облаштуванню киснепроводу в лікарні. Ці роботи наближаються до завершення, але є одна проблема – це відсутність знищеного газофі-, газо-, кисневого газифікатора. Це практично він коштував до війни майже два мільйони гривень. Тому ця робота, зараз ведемо роботу із спонсорами, і з меценатами. Ми отримали майже на мільйон гривень медикаментів безкоштовно, це дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча, це за рахунок в основному гуманітарної допомоги. Повинен сказати, що у нас е, народилося майже сімдесят дітей. Значить, пологове відділення, це при тому, що ми не працювали майже два місяці. Тому я думаю, що яка реформа, яка наближається, нова, в кавичках реформа, вона, не, ми не дамо знищити нашу лікарню цим реформаторам, які хочуть це зробити, залишити практично населення без лікарні, а лише амбулаторна допомога. Але я думаю, що спільними зусиллями депутатського корпусу, особисто Анатолійовича, нам вдасться, значить, отримати статус, може, не опорної лікарні, але загального, загальної лікарні, це ж та сама лікарня, яка існує в нас зараз.
Про роботу ФАПів у сільських місцевостях нашої громади доповіла головний лікар Центру надання первинної медичної допомоги Світлана Лобода.
На сьогодні працює в штатному режимі. Після окупації та під час бойових дій саме більше були пошкоджені амбулаторія третя і четверта, що знаходилася на другому поверсі в міській лікарні. Наш заклад пострадав так на десять відсотків тридцять і два фельдшерських пункти: фельдшерський пункт Печини і фельдшерський пункт Станова. На сьогодні всі працівники цих закладів всі працюють. В Печинах і в Станові вони забезпечені кімнатою в сільраді і в клубі. І ці дві амбулаторії переведені на шкільну три. І на сьогодні всі лікарі забезпечені робочими місцями з медсестрами і ведуть прийом як дитячого, так і дорослого населення на вулиці Шкільній, три. Інвентаризаційна комісія було встановлено нестачу майна на суму мільйон сто вісімдесят вісім і сім десятих тисяч гривень. Були на Шкільній три вибиті вікна, двері, були пошкоджені автомобілі. На сьогодні ми автомобілі відремонтували. Відремонтували в одному приміщенні систему опалення, яка була розморожена, і прийняли участь у гранті єднання, щоб забезпечити встановку вікон і дверей, які зараз відсутні.
Загалом через тимчасову окупацію Тростянецької громади росіянами всі без виключення установи та відділи зазнали змін та нових викликів у своїй роботі. Однак, попри це, кожен прикладає максимум зусиль для відновлення роботи та вирішенню тих чи інших питань.
У Люджанському старостинському окрузі відновили автобусне сполучення Тростянець-Криничне. Які зміни ще відбулись у даному окрузі, далі у сюжеті. Незважаючи на воєнний стан, у старостинських округах Тростянецької громади продовжують наводити лад. Так, на прохання мешканців Верхолюджі Люджанського старостинського округу і за сприяння міської ради на чолі голови громади Юрієм Бовою було відновлено автобусне сполучення Тростянець-Криничне із заїздом до села Люджа. Відтепер кожної п'ятниці жителі цього села можуть їздити до міста вирішувати свої справи. Окрім того, працівниками комунального підприємства «Чисте місто» продовжується заготівля та завезення дров на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій опалювальний сезон. Це бюджетні установи Люджанського старостинського округу, насамперед заклади освіти, будинок культури, ФАП та приміщення старостату. Мешканці Люджанського старостинського округу щиро дякують керівництву громади та старості Віталію Клименку за піклування та постійну допомогу жителям у цей нелегкий для всієї країни час. Лікарі Тростянецького центру первинної медичної допомоги приймають участь у проєкті «Мобільні медичні бригади».
Різні сфери Тростянецької громади постійно беруть участь у різноманітних проєктах, як всеукраїнських, так і міжнародних. Нещодавно було підписано угоду між Тростянецьким центром надання первинної медичної допомоги та Червоним Хрестом України щодо надання медичних послуг населенню сільської місцевості Тростянецької громади.
З першого серпня по тридцять перше жовтня ми підписали угоду з Товариством Червоного Хреста України про надання медичної допомоги сільському населенню в самих віддалених місцях. Товариство Червоного Хреста передало нам в користування, в тимчасове користування гарний укомплектований автомобіль, можна сказати, тільки з конвеєру. Вони забезпечують нас паливом, забезпечують ліками, забезпечують медичним обладнанням, таким як тонометр, глюкометр, пульсоксиметр, чим може наша тільки медична бригада. В медичну бригаду входить водій, лікар сімейний і дві медичні сестри. Це в нас проект не новий, так як ми з травня місяця у нас працює бригада сімейних лікарів англійських ЮКМЕД.
Е, Вони також, е, якби так, по-, ми паралельно працюємо, але вони вже з травень, червень, липень, вони вже їздили по селах, люди вже знають, що є така послуга, і нам навіть е, проще зараз один графік ми в одні села їдемо, вони в другі села. Е, Вони залучили кардіолога, залучали психолога і також надають первинну медичну допомогу.
Новий комфортний автомобіль може подолати будь-яку відстань, тому медична бригада виїжджає по усім селам Тростянецької громади.
За ці три місяці стане ясно, наскільки ця послуга користується попитом, користується. Якщо це буде багато людей і вони вже привикнуть до цього, то, звичайно, ми будемо продовжувати цей проект. У нас достатньо і свого транспорту.
До слова, у селах Тростянецької громади дуже багато осіб, які мають статус внутрішньо переміщених. Такі пацієнти також можуть звертатися до наших лікарів за отриманням медичної допомоги.
Люди, внутрішньо переміщені особи, які приїхали десь із другої місцевості, вони можуть звертатися до наших сімейних лікарів, не переписуючи декларацію своїм. Ми не відмовляємо цим людям. Вони, ми також їм одинаково надаємо медичну, первинну медичну допомогу, можемо дати направлення, тому що у цих людей є декларації, вони зареєстровані в своїх сімейних лікарів. Також ми можемо, на сьогодні немає обмежень у виписуванні доступних ліків. Будь-який лікар може виписати, як раніше було тільки сімейний лікар, зараз може будь-який лікар, незалежно до кого ви підписаний, виписати вам доступні ліки по категорії серцево-судинних захворювань, ендокринних захворювань, цукровий діабет та бронхіальної астми. Також психіатр, невропатолог може виписати доступні ліки за психіатричним напрямком. Так що все це доступно і для внутрішньо переміщених осіб.
Медичний фронт Тростянеччини постійно намагається створити ще кращі та ще комфортніші умови надання медичної допомоги усьому населенню громади. Графік прийому спеціалістів на серпень місяць дві тисячі двадцять другого року ви можете бачити на екрані. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.
Новий сімейний лікар з'явився у Білківському старостинському окрузі.
Медичний фронт Тростянецької громади продовжує поповнюватись новими молодими спеціалістами. Так, нещодавно у Білківському старостинському округі розпочав роботу сімейний лікар.
З першого серпня розпочав свою трудову діяльність сімейний лікар Ковальов Антон Євгенієвич. Антон Євгенієвич у дві тисячі двадцятому році закінчив Харківський медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа. Пройшов успішно навчання на інтернатурі, отримав диплом спеціаліста.
До виконання обов'язків приступив відразу Як приїхав в Тростянець після закінчення університету, тому що лікарів в районі не вистачало, і я виконував всі обов'язки як лікар. Тобто вів прийом, виписував ліки, тобто вся та робота, яку виконує сімейний лікар.
Як розповідає сам Антон Євгенійович, роботи вистачає щодня, адже тамтешні мешканці постійно звертаються по допомогу чи консультації.
Відбувається активний набір пацієнтів, підписуємо декларації, виконуємо також ну, побажання пацієнтів, тому що лікаря давно тут не було. Люди потребують уваги, потребують нових схем лікування. Це все ми будемо забезпечувати.
Дорогі більчани, я дуже рада, що <laughs> нарешті у вас з'явився свій сімейний лікар. Запрошую вас, у кого немає ще декларації, прийти підписатися. Завідувачем амбулаторії в селі Білка є Перепелиця Ніна Павлівна. Вона в нас педіатр, до неї підписані дітки. І буде сімейний лікар працювати. Дві медичні сестри, які працює інтернет, ви можете на місці підписати декларації, знім можна зробити глюкозу крові, лікар може дати направлення електронне до будь-якого спеціаліста, зробити електрокардіограмочку. Згідно графіка роблять виїзди бригада ще англійських лікарів. Вони залучили до роботи лікаря-кардіолога. Ну, у цей четверг, у цей четверг виїжджає бригада в село Білка, а так вони їздять у Вишневе, в Микитівку, в Олексину. Так що люди вже знають, що два рази на місяць десь виїзди бувають цих лікарів.
До слова, Антон Євгенійович здійснює прийом пацієнтів як в амбулаторії села Білка, так і в Тростянецькому центрі первинної медичної допомоги.
Графік роботи. Село Білка – це понеділок, середа, п'ятниця. Прийом йде з пів дев'ятої до часу дня. Далі виїзди чи виїзди на виклики. Вівторок і четвер прийом відбувається в амбулаторії міста Тростянець. Вівторок з часу до шести, а четвер з восьми до часу.
Тож тростянчани також можуть підписати декларацію з сімейним лікарем Антоном Ковальовим.
Благоустрій території Тростянецької громади триває. Комунальне підприємство «Чисте місто» наразі виконує роботи по підрізці гілля на деревах та косінні трави.
Комунальні служби Тростянецької громади знову наводять лад у місті. Цього разу працівники підприємства «Чисте місто» виконували роботи по підрізці аварійного та надто густого гілля на деревах. Отримані дрова будуть передані на опалювальний сезон до садочків Тростянецької громади.
Сьогодні ми займаємося цією роботою біля міської ради. Роботи дуже багато, гілля дуже багато, вирізаємо і зразу ж сьогодні ми і вивозимо це гілля, щоб воно не валялося, вивозимо ми його на санполе. Також далі продовжуємо займатися у парку Чайковського, таке ж саме гілля, воно обвисло, там також небезпечно для дітей, які гуляють там з мамами, з колясками, то теж також підрізаємо таке гілля.
Дане підприємство цього дня вже встигло вивезти п'ять причепів такого зрізаного з дерев гілля, що значно покращить загальну видимість територій.
На дані роботи ми залучаємо свою бригаду, наша бригада, які у людей, які є допуски до роботи з бензопилою, вони пройшли всі інструктажі, навчання, вони займаються цією роботою, наші хлопці, три чоловіка, і хлопці, які погрузкою займаються, також три чоловіка. А також такі роботи не можна провести без автовишки, то і працює автовишка, обов'язково працює автовишка.
Такі роботи у подальшому будуть виконуватися і по місту, адже кількість аварійних дерев після окупації громади значно збільшилася, що насамперед несе загрозу мешканцям громади.
Після окупації теж дуже багато пошкоджених і, і осколками, і снарядами по вулицях міста, а також у парку Благовіщенському, на Ведмежій Поляні. Подальше плануємо також ці роботи проводити. З цими роботами, які ми виконуємо сьогодні, ми також не залишаємо роботу про покос трави. Сьогодні ми косимо траву на Ведмежій Поляні. На даний час зараз дуже багато відпочиваючих у цьому місці, то хочеться, щоб і там був порядок.
На постійній основі волонтери Добробату допомагають Тростянецькій громаді прибирати будівельне сміття. П'ятиповерховий будинок на вулиці Нескучанська, дев'ять не став виключенням. Там небайдужі працювали два дні поспіль. Знову небайдужі волонтери добровольчого будівельного батальйону «Добробат» розбирали цегляні завали та прибирали будівельний мотлох у Тростянецькій громаді. Цього дня добробатівці з рятувальниками ліквідовували руйнації п'ятиповерхового будинку, що знаходиться за адресою Нескучанська, дев'ять.
Зараз це ми вже другий день на цій будівлі. Розбираємо завали, убираємо е, сміття, убираємо все, конструкції розбиті.
металеві, все, що залишилось від, від цієї будівлі. З таким гарним настроєм людей, які готові допомагати, потрібна ще допомога і влади місцевої влади, і влади державної. Тому ми погоджуємо ці всі виїзди. Це вже в нас десь двадцять восьмий виїзд, із них більше половини це Тростянець, Охтирка, Лебедин. Зараз люди це добровольці, які просто приходять і хочуть допомогти. Я хочу сказати, що це настільки гарні люди, їм не потрібно щось розказувати, показувати, вони приходять, кожен знаходить собі роботу і бачить, що треба зробити, як для себе. І вони так і роблять. Тому приємно з цими людьми працювати. Тут вже створена така більш постійна команда, яка практично відсотків на вісімдесят це одні й ті ж люди. Така сила в наших людей є. І це радує, те, що ми зуміємо все-таки відбудувати нашу державу, відбудувати те, що натворили нам наші браття, як ми їх називали раніше, і вони нас називали. От. Ну, така робота, і тому сьогодні ми тут закінчимо, закінчимо і будемо переходити на іншу будівлю, будемо допомагати, що зможемо.
Даний п'ятиповерховий будинок постраждав у часи окупації громади, через що без житла залишились тридцять родин із цієї багатоповерхівки. Внаслідок артобстрілу російськими танками кілька квартир було знищено вщент влучаннями снарядів. Здебільшого у ньому проживали лікарі Тростянецької міської лікарні та люди похилого віку, які тепер, на жаль, опинилися без даху над головою.
Я не могу сидеть дома, когда людям нужна помощь, поэтому мы организовались, и Сумской Добробат всегда приходит людям на помощь. И мы разбираем, как помогаем и местным жителям, и также само помогаем и местной власти. Это для всех важно, потому что если мы не объединимся, мы проиграем. Мы должны все объединиться и друг другу помогать.
Я вирішив доєднатися, тому що щоб чимось допомогти нашій державі, нашому краю, не сидіти в вільний час від роботи, а чимось бути корисним. Важливо допомагати, щоб відстроїти нашу, наш, наші міста ще, ще краще, щоб були, чим до воєнних дій.
Ну, неважливо, що ти робиш, відбудовуєш міста, чи розбираєш завали, чи роздаєш продукти, це все важливо, бо всі ми люди і всі один одному не то, що повинні допомагати, а це, мабуть, людська, людська якість. І, ну, це добрі серця, які це роблять. Навіть якщо людина цього не робить. Я, я хочу сказати, що кожна людина в Україні, ви круті, ви сильні, і я підтримую кожного. Якщо у вас є можливість, і е, у вас є вільний час, у вас є сила, і ви можете це зробити, приходьте, допомагайте іншим. Е, полюбіть іншого так, як ви любите себе. Е, Як будто це ваша рідна людина, бо ми живемо в одній Україні, на одній землі.
Тростянецька міська рада та і самі мешканці громади щиро вдячні всім, хто долучається до благочинної справи у відновленні інфраструктури та зруйнованих будинків Тростянця. Адже тільки об'єднавшись у одне ціле, можливо отримати бажані результати та відбудувати те, що було зруйновано. Ось так минув тиждень. Команда наших журналістів працює для вас, аби ви першими дізнавались про найголовніше. До зустрічі, бережіть один одного та залишайтеся з нами.